Донецька область. На цих кадрах минулорічний бій військовослужбовців третього інтернаціонального легіону з російськими окупантами. Один з бійців легіону – Ігор Гуськов. Чоловік народився в Росії, воював в Україні, мав псевдо «Москва». Командир роти, військовослужбовець Тарас, згадує Гуськова так.
У нього було нормальне відношення, знаєте, як розуміння те, що Росія агресор, те, що дії Путіна неприпустимі, і, можливо, вплинуло те, що він все ж таки був не просто звичайною людиною, а прослужив багато років у французькому іноземному легіоні, і йому було більш зрозумілі такі поняття, як честь, достоїнство та совість. Тому у нього з ним було простіше спілкуватися, і тому, я думаю, він доєднався до Сил оборони України.
З дві тисячі шостого року Ігор Гуськов ніс службу у французькому легіоні. В дві тисячі шістнадцятому познайомився з майбутньою дружиною Вікторією. Тоді вперше приїхав в Україну.
Мій чоловік дуже любив Україну з першого дня, коли він туди приїхав. Йому сподобалася ця країна дуже сильно, і він туди повертався завжди зі мною і до мене.
Коли російські війська в дві тисячі двадцять другому році розпочали вторгнення в Україну, ухвалив для себе рішення йти боронити батьківщину своєї дружини.
Єдине, в чому він сумнівався, це було його походження, і він не думав, що його будуть сприймати як дійсно людину, яка хоче допомогти Україні. І, певно, переломним моментом, коли він вирішив остаточно поїхати і захищати Україну, це був момент, коли він дізнався, що його рідний брат, який проживає в Росії, приїхав воювати в Україну зі сторони Росії. Він це дуже погано сприйняв.
Подружжя тоді жило у Франції. Вікторія не хотіла відпускати чоловіка на війну.
Він мені про це навіть не сказав, я це дізналася сама самостійно. Коли він забув вийти з своєї електронної адреси, я побачила, що він надіслав документи до Інтернаціонального легіону. Я пробувала його зупинити, пробувала розмовляти. Я надіслала мейл в Інтернаціональний легіон, кажучи, що мій чоловік має французьке, російське походження і він може туди приїхати з поганими намірами. Я збрехала, але я збрехала заради мого чоловіка Ігоря, заради себе і нашої сім'ї.
В січні дві тисячі двадцять третього Ігор приєднався до третього інтернаціонального легіону. Разом з побратимами з Франції та інших країн світу воював на Сватівському напрямку, потім на Бахмутському.
Це люди доброї волі, які на волонтерських засадах прийшли поруч з нами пліч-опліч боротися з ворогом, з ворогом, який наступає по всім фронтам.
Це люди з усього світу.
Ігор Гуськов загинув дванадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року.
Під селищем Хромове, захищаючи дорогу життя до Бахмуту. Це було кульове поранення в голову, в нього не було жодних шансів, і смерть була раптова. Він був дуже добряком, дуже добрим, готовий поділитися всім, що в нього є, з іншими. Він дуже піклувався теж про людей, хоча завжди був насторожі і тримав відповідну дистанцію з людьми. Мій чоловік був повністю в мене закоханий. Я була центром, центром його уваги. Дякую йому за це.
Поховали Ігоря Гуськова на батьківщині Вікторії в місті Любомль Волинської області.
Я знаю, що мій чоловік не хотів би, щоб в моєму житті відбувалося щось погане. Він сто відсотків знав в будь-якому випадку, що би не сталося, що я доволі сильна людина, і я зможу жити далі, виховувати, хотіла сказати, нашу спільну дитину, і виховувати свого сина достойно, і він сто відсотків знав, що я з всім справлюсь.
Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.